Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Сьогодні я, Дмитро Костильов, разом з джойчиш астрологом Володимиром Бадіяном. Володимире, вітаю тебе.
Вітаю.
У нас вже з Володимиром традиційно виходимо не на початку квітня або іншого місяця, а в середині і розповідаємо, що далі в нас буде. Пишіть, будь ласка, як вам подобаються наші ефіри з Володимиром, ставте лайк, пишіть, звідки дивитеся. Нам дуже важливо ваш фідбек. Отже, Володимир, понеділок вже 15 вже квітня вже є в нас. От давай нам оцю другу половину квітня, ми з тобою повністю розкладемо лопатки, ти нам розкажеш, що відбувається, тому що зброї так активної ми не бачимо, Росія атакує нещадно, таке враження, вона просто схиляє нас до перемовин. Давай твоє бачення, що там говорять зірки тобі.
Ну, якщо подивитися в загальному, то я казав, що буде перемовини в цьому році, або величезна ймовірність того, що вони будуть. От, і це ще було, це ще не значить, що будуть і буде зменшення вогню. Я не знаю, чи це буде, це не буде кінцева точка.
Угу. Угу.
Це не буде кінцева точка, що зупиниться війна, але перемовини повинні бути. Но в крайньому разі, наскільки я дивлюся, вони вже йдуть.
Угу.
Вони йдуть просто не відкрито.
Да.
Так, вони йдуть не відкрито і на Україну давлять. І, в принципі, то, що зараз Росія робить, вони інфраструктуру нашу виносять. І наскільки я дивлюся, що за літо ми дивилися по розстановкам, що досить велику частину ми втратимо інфраструктури.
Угу.
Я дивився, 20% таки залишиться. Але це, ну, якби 20, але все рівно це не буде повністю, буде достатньо, щоб все рівно ми відчували, щоб світло було, скажімо так.
А виробництво? Тобто це виходить, що виробництво невелике не зможемо розпочати, якщо немає енергії.
Ну, щось буде, проблеми будуть з цим, однозначно, тобто воно буде виноситися, це буде до кінця літа робитися, ну, максимально до кінця.
Угу.
З початку осені повинна змінитися ситуація.
Угу. Угу.
Зміниться ситуація, можливо, навіть раніше трошки будемо надіятися, але я дивився десь з осені.
Угу.
Навіть не дивився, ми робили дослідження, це таке стратегічне дослідження ми робимо. З початку осені у нас буде можливість відбивати їхні атаки.
Угу.
А ну, зараз у нас теж є якась, але не така, яка буде тоді.
Тільки з осені. Угу. Я зрозумів тебе.
У нас серйозне невистачання по ПВО, і воно є, видно, що не вистачає. І проблема з інфраструктурою. Так що у нас є скрізь. І снарядний голод теж у нас буде.
Да.
Це теж в нас є, і воно, ми дивилися, що це до осені. Взагалі є два моменти, скоріше всього, що з осені більш почнеться краще, а кінця осені.
Угу. Угу.
Ну, будуть давати, ну, якби щоб ми трошечки там тріпалися.
Ну, ти ж розумієш, що до осені ж так далеко. Ну насправді недалеко, бо залишилося там 4 місяці. А, до кінця осені. Я щось подумав про літо. Ну, так це багато. Це багато.
До кінця літа, до початку осені це не так багато, да? До 5 місяців. Ну, плюс.
Да. Це за 5 місяців можна не то, що знищити, можна просто все просто прибрати, розумієш?
Багато що зробити. Не вийде того, що прибрати, не буде сильно змінюватись. Вони щось будуть захоплювати, але це не буде так багато. У нас є дрони,
Ну, да.
нам будуть давати все-таки снаряди. Якби, діло в тому, що не буде такого, що ми десь, скажімо, ми будемо трошки відступати, може, де-не-де там щось втрачати, але це не буде глобально.
Мгм.
Прориви, якісь, ну, наскільки я бачив, і в астрології я це казав на початку року, що значних таких, от прям, що це глобально кудись хтось кудись попре, не буде в цьому році.
Мгм. Мгм. Я зрозумів тебе. А давай тоді поїхали з нашого на другу частину квітня, от з 16 квітня, давай з 15 квітня, що ти можеш, які підуть енергії, тому що по моїх враженнях дуже дивні, навіть в коментарях наших глядачів я читаю від «Боже, що буде», мобілізація всіх лякає, Росія буде наступати.
Мобілізація, ну, то, що кажуть там на Київ, на Харків, вони просто хочуть настрахати, налякати людей, так? То, що на Харків чи на Київ підуть, на Київ точно, ну, в ближайший час вони ніяк не підуть.
Мгм.
От, і на Харків теж вони йти не будуть. Але бомбити, щоб людей, ну, скажімо так, напрягти сильно, то будуть робити і застрахати.
Лякати? Да.
В них нема таких потенціалів великих, щоб це робити, наскільки я дивився.
Мгм.
От, поки Сатурн йде до 22-го, до 20, поки Марс стоїть з Сатурном, а зараз Марс зайшов в Водолій, і він йде разом з Сатурном, буквально от вже він обігнав Сатурн, це от на даний момент, сьогодні вже 13, да?
Да.
Ті самі такі важкі періоди, і він буде до 22 квітня йти. Ну, ще й поки Меркурій ретроградний, десь до 24-25 квітня, це такі не дуже хороші періоди в нас взагалі.
Мгм.
Важкий стан і на фронті, і, можливо, ну, і на ЗСУ, бо він дивиться на ЗСУ.
Мгм.
Тобто буде до 22-23 квітня буде складні періоди.
Мгм. Мгм.
От, але пізніше воно трошечки стане легше. Нам вже будуть давати снаряди, можливості, якось там, не знаю, от хто мав дати, то він дасть, якісь, буде веселіше, скажімо так.
Мгм. Ну, тобто ти думаєш, що росіяни знають те, що нам дадуть після 20-го, і вони активно так обстрілюють, да?
Вони знають те, що в нас зараз проблема, ну не то, що в нас їх нема, а снарядів, да, і ракет нас менше, і ПВО справді воно трошки під напрузі, і вони це бачать.
Мгм. Мгм.
У нас виходить, я не знаю, як там робиться, але я так розумію, що десь там перекидається, чи що, вони просто беруть і прощупують, де вони можуть.
Мгм. Ну, вони теж, не теж свої інформатори є, і наші здають багато. Окей, давай тоді дивимося з тобою з 15 число, що у нас там заходить, і подивимося так по твоїх проміжках, як ти завжди дивишся, щоб і наші глядачі, і я були в курсі.
Зараз. Про Марс я сказав, про ретроградний Меркурій теж сказав.
Мгм.
Ретроградний Меркурій йде в дев'ятому домі, а закон прийнявся на ретроградному Меркурії після затемнення.
Да. Да.
І це значить, що дев'ятий дім України, значить, закони в Україні, вони будуть мінятися. Цей закон буде мінятися.
Мгм. Да.
Він ще не будуть дороблювати, перероблювати, це не буде такі в одному.
Дороблять будуть, да?
Ну, це вже ми сто раз чули, але я просто кажу, що воно ще буде. Він сирий. От, але він буде спочатку напряжний досить.
Мгм.
Напряжний для всіх і досить жорсткий. <laughs> Так що ми будемо мати такий веселий закон.
Мгм.
Як я кажу, ну, боятися не треба, що ж, живемо раз, не два рази. Так що нема що боятися.
<laughs> Ті, хто боялися, виїхали, Володимир, заспокойся, давай.
<laughs> Так, ну хто боїться, то не бійтеся, да, все буде добре. А значить, що в нас по цьому 24-го? 24 рік, квітень. Значить, у нас місяць оцей не дуже, сам по собі і транзит поганий, і хороші планети всі стоять в поганих домах.
Да.
Через це, звісно ж, квітень напряжний для нас місяць. Я казав, що буде невеселий.
Мгм.
Складний період у нас з 15 по 20, це період Сатурна, ну, скажімо так, Сатурн в шостому домі, більш напрягати нас будуть зараз росіяни, більш підпирати чи що, обстрілювати, на ЗСУ наїжджати, так сказати.
Мгм.
Ну, ці каби, чи як вони там, хаби це я вже другий.
Каби, керовані авіабомби, да?
Да. Хаби це я з комп'ютерів трошки знаю просто. <laughs> У мене така спеціалізація, да, я шуткую.
Ні, а це каби, комп'ютерні авіабомби, да, я понял, да.
Да, і відповідно 15.04 до 20.04 це не дуже добре, не зовсім хороший, я би сказав, період, але, напевно, самий такий складний період з 4 числа по 11 включно, так, це був період Марса.
Мгм.
Це якраз, до речі, мені здається, і був такий не дуже хороший період у нас.
Так, там лякали всі, так і обстріли були. Я не пам'ятаю, який це день уже, бо в мене ці дні зливаються, знаєш, обстріли ж постійно десь відбуваються. Тобто ти думаєш, що...
Ну, це саме складний був період.
А?
От це період Марс тоді якраз що під період, і він зі всіх оцих показує саме складніший. Зараз Сатурн, ну, плюс-мінус.
Мгм.
Сатурн буде мати і хороші новини, буде мати, але напруження буде для народу, оцей період зараз емоційно, для нас буде напруження.
Мгм.
А то, що Сатурн аспектує якраз місяць, місяць це ми, і люди дуже переживають за воєнних зараз, хвилюються за фінанси, за інфраструктуру, і взагалі на них в цьому місяці тиск на людей.
Мгм. Мгм. Да.
Ну, для нас мається на увазі, на простих смертних.
Да. Мгм.
От такий от зараз період. Але не треба сильно боятися, нічого, воно якби, ну, місяць такий у нас складний.
Ну, дивись, я надію, що травень буде краще, ми з тобою запишемо обов'язково весь прогноз на весь травень.
Травень буде кращий, да, травень буде кращий.
Травень буде краще, це вже приємно.
Ти мені, друзі, я вам нагадую, хто переживає, треба задонатити обов'язково, тому що ми зараз маємо закрити збір ще на один автомобіль і на РЕБ-систему на Херсонський напрямок. Тому кожна ваша гривня дуже важлива, вона наближає перемогу. Так, поїхали. Ми будемо проходитися по числах, тобто на відрізках, чи ні, щоб я розумів?
Це я вже пройшовся, то що там тільки період Сатурна, а остальні періоди, в принципі, хороші.
Угу.
Там період Венери далі йде.
Коли?
Період Сатурна, я сказав, з 5 по 15, зараз я вже вчився просто на травень.
Угу.
Потім піде 20 з 22. Це період асцендента, це, до речі, якісь втрати можуть бути в нас і сильні обстріли.
Угу.
Оце обстріли точно будуть.
Коли?
З 20 по 22 ці дні.
20-22. Угу.
Так, і там кето якісь, ну, напруження буде досить таке значне. Потім Юпітер піде 22, 20, ну, 23 число. А це, виходить, Юпітер в восьмому домі. <clears throat> Ну, якісь партнери будуть нам знову казати, треба передадуть гроші, можливо, або якісь допомога нам буде в цей період.
Угу. Угу.
І незначні, ну, якісь плюси будуть, десь ми чи стабілізуємо фронт на якомусь проміжку, щось буде стабілізація по фронту в цей період, буде трошки полегшення.
Угу.
23-29 – це період Венери. Ну, такий самий, як і зараз буде, теж напруження.
Угу. Угу. Давай тоді запитаємо так. Що у нас з літаками F-16 в Україні в квітні? Можемо подивитися з тобою?
Ну, давай тоді я зроблю прашно на це, да?
Давай прашно відкрий, тому що багато питань у глядачів.
Це важливо.
Да, це дуже важливо, тому що люди пишуть і кажуть, що є, одні кажуть, інші кажуть, що ніколи не буде. Давай подивимося.
Ні, вони будуть. То, що я ж казав, що в Україні вже 3 літаки були ще на осені
Угу.
23-го року.
Угу.
Чи 3, чи літак, але вони десь там собі стоять тихенько, і на них може щось там відпрацьовують, чи щось, ну, коротше, чи вони може, є якісь моменти.
Угу.
То, що вони в Україні будуть, да, будуть. Вони, літаки у нас з'являться під кінець війни, я казав.
Да. Угу.
Нам дуже багато буде допомоги. <laughs> От коли буде кінець, всі захочуть поучаствувати в кінцеві війни.
<laughs>
Да? Коли вже нам не сильно вони будуть потрібні, тоді вони... Показує прашна, давай ми глянемо. Ну, от те, що я бачив, те, що ясновидящі казали, я зараз кажу.
Да.
<clears throat> Хоро лорд Меркурій. Меркурій знаходиться в 9-му домі, ретроградний. Ретроградний, значить, питання це ще буде підніматися і підніматися. То прийдуть, то не прийдуть. Ну, ретроградно, чи вони зараз є? Ну, давай наглянемо все-таки, чи вони є двоякі.
Юпітер в 10-му домі, їх точно передадуть, і Сонце в екзальтації передадуть нам їх.
Угу.
Питання коли? Зараз я скажу. Чи вони зараз є? Ну, думаю, ще поки нема. Ну, в крайньому разі немає, які літають, чи якщо вони є, то вони дуже скриті, чи якось їх не сильно використовують, і ще поки з них небагато толку, я би так сказав.
Угу. Ну, тобто не стріляють, я зрозумів.
Або я щось помиляюся в цьому, ну, щось не так з ними. Може, не зовсім ще тут все є. Буде ще по документації щось є, буде вирішуватися, але перше бачу, що вони будуть.
Угу.
І друге, зараз ми скажу коли. Значить, це що у нас? 2-2 чара. Це мені треба запам'ятати, щоб дату вичислити. Так. Шукра, це 2 тижні, да? 2 тижні. Раз, два, три, чотири, п'ять. 2,5 місяці показує.
Ще?
А через 2,5 місяці, да.
Тобто половина, травень, червень, тобто в липні може бути, да?
Ну, це плюс-мінус.
Да.
Ну, якщо так подивитися, все-таки це рухомий знак тут, і Меркурій в двоякому знакі, то це питання місяців.
Угу.
Не років, а місяців. Ну, може там, ну, давай ще я зараз гляну по періодиці ще одній, щоб тут просто прашна, вона дуже специфічна штука.
Угу.
По часу можна помилитися з нею. Венера. Добре. Так, і виходить, Раху зараз йде 24.06 і Юпітер. Я думаю, що нам, скоріше всього, що в Раху дадуть. Це буде, так, а ну, точніше, коли. То, що літає, правильно?
Угу.
Ну, більше всього, що от якраз до осені повинно бути. З 6-го місяця десь з липня по кінець вересня, десь в цей період.
Да. Ну, тобто це означатиме, що це вже кінець війни? Якщо ти казав, що дадуть під кінець війни.
Тут питання, скільки дадуть? І під кінець війни нам багато чого дадуть, а тут можуть трошки дати. Тут мені не пише, скільки буде, понимаєш?
А, я зрозумів. Тому що перша партія така серйозна. А ну знаєш, що тебе тоді питаємо?
Так.
Друге питання глядачів, яке завжди хвилює їх, це чи дасть Америка нам допомогу в тому об'ємі, яку вона обіцяла, там 60 мільярдів? Не по 3 копійки, а реально дасть чи ні? Давай вже в квітні.
Ну, так, глянемо.
Що ми в квітні отримаємо з цього?
Ні, не отримаємо. <clears throat> Поки що не будуть вони нам давати.
Не отримаємо.
Я казав, що нам будуть давати, але якщо й дадуть, ми під кінець, або вони розтягнуть, або тільки під кінець року. Вони дадуть нам цю допомогу.
Мгм.
Я ще раз кажу, вони повинні дати, але вони, по-перше, дадуть, коли будуть впливати на них європейські наші партнери, там якісь цілі процеси будуть.
Мгм. Мгм.
І Європа зараз, до речі, трохи впливає активується, як би там не було. От Європа дуже зацікавлена в тому, щоб ми мали захист.
Європа. Угу.
Так, вона зацікавлена, щоб ми мали захист. Ну, і вони не зацікавлені в тому, щоб Росія далі рухалася.
Угу.
Нема в них такого бажання великого. Через то вони будуть нам допомагати.
Давай так. Давай так спитаємо.
А на що?
Європа трохи злякалась на сьогоднішній день Росії? Типа, і зрозуміла, що їх НАТО не дуже сильно то захистить, якщо Трамп прийде до влади. Правильно я розумію?
Дивись, скажи мені любе число від 1 до 12 по минулому питанню.
5.
5?
Це по питанню грошей 5. Ні, 5 і 7.
Америки, так. Да.
5 і 7. У мене два питання. 2, 2, 2. Бо в мене була п'ятерка на...
7 – це друге.
Я думав, як ти спитаєш про цифру, я скажу про літаки 5, а про гроші давай 5, 7, 8. От я про гроші 8, про гроші 8 скажу так. Та 8, не 5, не 7, 8.
Ну, Америка буде довго затримувати з грошима, але я бачу, що все-таки повинні вони дати нам ці гроші. Якось з затримками, з проблемами, і якось вони будуть брати ці гроші, винімати з цього, напевно, вони якось переведуть, те, що нам кажуть, оштрафовані, чи як це на українській мові, ці рахунки Росії.
Ти мені да. Ну, типа, да, російські, да.
Якось самі вони будуть брати ці гроші більше всього.
Да. Угу.
Але якісь кошти ми от по цій програмі повинні, хоча тут кето стоїть, не сильно обіцяє, ну, але сильно <laughs> повинні.
Да.
Потім, а друге, що ти запитав, 8, чи гроші дадуть, чи що то за питання було?
Ну, 8 про гроші, а наступне питання, ми вже почали його обговорювати. Чесно, вилетіло вже, господи, люди, напишіть, що я запитав.
Ми про Європу говорили з тобою, да?
А, Європу, про Європу. Європа злякалася? Тобто Європа злякалася, що НАТО їм не допоможе от на сьогоднішній день?
Що Трамп прийде до влади, да? Ну скажи, любе число, від 1 до 12 числа назви.
Ну, 9.
Не бачу я, що Європа злякалася, що Трамп прийде до влади, і єдине, що я бачу, що Європа готується до війни.
Угу.
В неї свої ідеї, в них просто є свої ідеї, вони починають запускати свої процеси якісь. Скоріше так.
А яка в неї ідея? Що вони хочуть?
Взагалі вони бояться за свою територію. Так, вони бояться фізично за свою територію, за проблеми.
А,
І, скоріше всього, є там якийсь момент з тим, що вони щось бояться. От, вони бачать, що в них, що оця ситуація в світі зараз, ну, та четвертий дом, вони реально бояться за територію.
нестабільно. Угу.
От, що може бути фізичні проблеми якісь, наскільки я дивлюся. І вони дуже направилися розширювати свої збройні сили, в них дуже сильно, вони бояться за агресивного сусіда. Я думаю, що це Росія, скоріше всього, бо більше не бачу.
Росія?
Тут прям для Європи це агресивний сусід, і вони бояться також і Америки.
Угу.
Теж якісь, напевно, бояться, ну, але вони мають Чи там Трампа бояться, тут я не можу сказати, але в принципі вони себе добре почувають.
Да.
Їм нема що сильно боятися на даний момент.
Угу. Я тебе зрозумів.
Тобто в них потенціали хороші в Європі, якщо вони захочуть. І вони так розвиваються непогано, наскільки я дивлюся по карті.
Мгм. А давай подивимося, от Іран, там ми ж розуміємо, що війна з Іраном, вже там вони обстрілювали. Війна з Іраном от в квітні. Іран на Ізраїль напав. Що буде? Як вона буде розростатися? Чи буде якісь наслідки, чи це переросте в глобальну війну величезну, чи це так, знаєш, пообстрілювали, пообстрілювали та й заспокоїлися?
А взагалі воно повинно перерости.
Да?
Воно повинно, теж назви любе число до 12.
10.
Давай, по черзі йдемо. Іран і конфлікт.
Ізраїль.
Ізраїль, да. Проблема грошей у них, скоріше в Ізраїлі.
У кого? В Ізраїлі?
Ну, проблема взагалі, ну там проблема фінансів якась, ресурсів. Вони не можуть ресурси поділити.
Да.
Карта показує. Ну і також показує, що впруться вони в гроші, ну, можливості ведення війни.
Угу. Угу.
У них це буде проблема. Ну, сильно на території на це все впливає закордонні партнери, вони стараються це зупинити. Зупинити стараються, я так розумію, далекі заморські партнери, це по типу Америки. Вони не хочуть, щоб була ескалація, і вони прям тормозять, скажімо так.
Угу.
Вони і по територіально якось там вони приторможують. Чи цей конфлікт буде йти? Ну, я бачу, що він все-таки буде йти, він буде роздуватися.
Угу.
Ну, хіба що затормозиться, коли в Ізраїлі закінчаться гроші, можливості воювати, скажімо так.
Угу.
Ну, непонятно, що
А що, Америка їх не підтримує, думаєш?
Америка не сильно хоче, щоб вони... Америка приторможує їх, скажімо так. Вона не хоче, щоб конфлікт розширювався.
Ну так, тому що Америка. Да. Мгм. Ну, а вона буде, Америка війде в цей конфлікт, тобто змушена буде війти чи ні? Чи так само, як в Україні, від там, знаєш, пропетляє, пропетляє, та й все.
Вони не зможуть. Ну, давай тоді скажи любе число, любе.
Любе число 2.
2. Ну, якщо вони зараз ще не війшли, то вони війдуть.
Да. Війдуть, да?
Так. Конфлікт. Взагалі по картах показує, ну, це ми дивимося про що страшно, да, але взагалі по стратегічних картах, то воно, коли Сатурн перейде в Овен, а це буде через, ну, 3 роки, плюс-мінус, трошки більше, то це, в принципі, навіть коли він вже в риби перейде, риби – це такий глобальний знак, широкий, да, і Сатурн в рибах активізує якісь світові масштаби.
Да. Мгм.
В Водолії він ще поки не так, там такі локальні масштаби, да, війн, а в риби ці масштаби війни, вони Будуть серйозніші. Це вже буде не просто війна між Україною і Росією, це будуть такі глобальні війни.
Мгм.
І взагалі ці конфлікти розростуться.
Мгм.
Ну, розростуться, вони можуть прийняти другу форму, але вони будуть розростатися.
Мгм. Ти мені скажи, люди наступне питання дуже питають, де Залужний? Що з ним?
Слухай, я про Залужного взагалі не дивився. Якось з фокус вийшов мене.
Я ну, я не, ну, просто люди питають, де він дівся, чи це його списали, десь сховали. Можемо подивитися, де що з Залужним?
З ним все нормально, скажімо так. Він з того, що я зараз бачу, да, з того, що ти запитав.
Угу. Да.
Але скажи ще любе число.
До 12?
Любе.
15.
15. І любе число до 12.
6.
6. Зараз глянемо. Він з наступного місяця стане активніший, його буде видно, де він є. Да?
В травні, да? Угу.
Так, з травня. І зараз ти сказав 15, да?
Да.
Залужний і Сирським вони взаємодіють.
Ага.
Там є контакт між ними однозначно. Я думаю, він логічно, що він повинен, хоча логічно чи ні.
Ну, да ж.
То, що ти назвав, деякий процес, можливо, питання зі здоров'ям є якесь, можливо.
Так. Угу.
Не факт, але наскільки я бачу, він зайнятий процесами внутрішніми, він актив, ну, наскільки я можу бачити, що він допомагає іменно в процесі, які там є на фронті і так далі. Ну, стратегічні оці всі планування, там щось йде, якась <laughs> операція, не операція. Вона, напевно, завжди йде ця операція, але він конкретно бере участь в процесі.
Мгм. Тобто він, Залужний, залучений до рішення питань ЗСУ, да? В ЗСУ.
Я бачу так, до воєнного, іменно до війни в Україні він залучений. З якої сторони, не знаю. Ну, тут він не прямо діє, а трошки інакше.
Я зрозумів. Мгм.
В тіні.
Давай ще раз закінчимо, щоб закінчити вже наш квітневий розклад з тобою, прогноз. Ми маємо з тобою, давай, на що людям звернути увагу взагалі, в першу чергу. І чи буде от, знаєш, відчуття, що щось помінялося? От яке завдання цього квітня? Для чого він нам даний? Тому що, знаєш, в кожного ж етапу життя є свої задачі, і бажано б і в державі, і людям їх теж з ними скористатися.
Ну, у нас життя помінялося, у нас, бачиш, в квітні повне сонячне затемнення, терас, і, по-друге, в ретроградний Меркурій.
Да. Да.
Ретроградний Меркурій, він управляє цією зіркою, накшатрою Реваті, якого було затемнення. Через це затемнення буде йти на рік, ну, на півроку.
Ого.
Повне сонячне на півроку воно має ефект свій.
Ого.
Мгм.
Відповідно, перші 7 днів після затемнення, сьогодні яке число? Всього 13, да? А 8 плюс 7, ну, ще є 2 дні буде сильно діяти затемнення.
Мгм.
Хоча його можна нейтралізувати, хто знає, як це робиться, в принципі, негатив може в позитив перевести. Але нам добре, щоб позитив перевести, треба своїм предкам помолитися, поклонятися предкам, зробити якісь практики.
Мгм. Мгм.
От, а так, взагалі, на що звернути увагу? На те, що трансформація зараз буде в законах України, і треба буде прийняти от нову реальність з новими законами.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, і ті закони, ну, в даному випадку один закон, ну, не тільки один, я думаю, буде ще деякі, які будуть не зовсім хороші для нас.
Мгм.
Ну, хороші, може, і вони хороші в чомусь, але вони будуть напрягати сильно багато, велику частину людей, скажімо так.
Да. Ну да, таки, мабуть, і буде, тому що ми.
Ну і плюс, да, і плюс після 22-го, ну, бач, я все-таки не кажу прямо, я кажу якось так от обтікаємо, так.
Мгм.
Після 22 числа буде, після 22 числа, коли Марс все-таки вийде з цього числа, у нас все відчуття полегшення повинно бути деяке.
Мгм. Мгм.
Таке внутрішнє, якась впевненість в чомусь. Но поки Кету йде по третьому дому нашому, по ЗСУ, а він ще буде йти як мінімум, щоб не обманути.
Мгм. Мгм.
Зараз скажу цей аналіз. Кето зайшов 8-го, дуже сильно, він зайшов десь на початку грудня 2023 року, або навіть трошечки раніше, ну плюс-мінус. І з цього часу у нас дуже сильно помінялося такі бачення, так? Тобто люди побачили, що ми вже контрнаступу нема, вже є контрнаступ Росії, почався, да?
Мгм.
Тобто, і потім оце от мобілізація, закон про мобілізацію, дуже сильно, тобто люди почали хвилюватися, і 8 лютого, із 1 по 8 лютого, саме такий пік був. Ми втратили Авдіївку в цей період, і взагалі дуже сильно.
Мгм.
І зараз він ще йде по цьому місяцю, і він буде йти, цей Кето, якщо дивитися, він же щораз далі, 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 відповідно, буде легшати.
Да.
Але ще він ще буде, ну, зараз скажу, скільки місяців, приблизно до 6 місяця 25-го року. Тільки в 6 місяці 25-го року Кето виходить зі знака Дів, тобто з наших ЗСУ.
Мгм.
Відповідно, він буде, ну, полегшення. Полегшення, воно вже буде поступово, поступово щораз, да, відчуватися, того, що Кето вже пройшов оцей місяць.
Відчуватися.
А місяць – це ми, і місяць – це і ЗСУ, бо це третій дім.
Да.
Місяць стоїть.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Ну, я думаю, так, буде. Воно видно, я дивився, 2 роки аналізував, тільки ретроградні там, ну, є свої моменти, тільки планети входять в якісь не дуже хороші знаки, відчувається.
Да.
Обіцяють, не дають і так далі.
Мгм. Ну, дивися, кажучи, на ретроградний Меркурій часто завершуються якісь обіцянки раніше. То, може, те, що нам обіцяли, і закінчиться, дадуть в ретроградний Меркурій чи ні все-таки? Бо, принаймні, по нашій розмові не видно такого.
Ти маєш на увазі гроші і F-16?
Ну, гроші, зброю, ну все, да. Да, все, що обіцяли.
Ну, ми ж дивилися, ну, на ретроградний прям я не бачу, що дадуть.
Угу.
Про F-16 показувала, що це, ну, літом, в крайньому разі.
Я зрозумів тебе. Отакий у нас квітень, да, кажи.
Ми вже багато про ці F-16 дивилися, ну, в то, що їх дати.
Ні, навіть не гроші, зброя, це ж не тільки F-16, зброя, ну, нехватка різних і снарядів, і ракет, всього, і зараз кричать про ППО.
Так.
Давай так, наостанок.
Це буде осінь. Це буде початок осені.
Ну да.
Зараз літом також нам прийдеться трошки піднапрягтися в цьому плані.
А ну, давай подивимося наостанок системи ППО Україна отримає в квітні, які нам обіцяють, там, Патріоти чи може якісь інші.
Я дивився теж, що це осінню. Щось може отримати. Ну,
Ну, маленькі партії.
маленькі партії так, ну давай я так подивлюся. 35. Назви любе число.
7.
Так, місяць в 12 домі, щось не сильно ще ми отримаємо. Ну, зараз місяць в 12 домі, в другому градусі.
Ну так.
Частково отримаємо. Щось отримаємо.
Мгм.
У нас буде.
Ну, дай Бог. Дай Бог, дай Бог. Друзі, дякую, що були з нами. Це ВОЛОДИМИР БАДІЯН, ведичний астролог, я Дмитро Костильов. Ставте лайк, пишіть, підписуйтесь на наші канали обов'язково, донатьте, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі. Володимире, дякую тобі дуже.
Дякую. До зустрічі.
Щасливо.